Поаплодуйте, будь ласка, в кого в дитинстві, в дворі була дівчинка або хлопчик, яка всім показувала піську? Так. У мене теж таке було. Сторож Михалич. Просто, дивіться, це нормально, це нормально. Діти просто так пізнають себе і так далі. Але якщо ви не в курсі, раніше діти це робили на вулиці. Зараз, якщо хтось не знає, карантин, удальонка зробили своє, діти себе знімають на відео. Нікуди не викладають, просто голі себе знімають на відео. Звідки я це знаю? У мене є семирічна сестра, і ви зараз чекаєте історію про те, як у моєї семирічної сестри є подруга, яка знімає себе голу на... Ні, моя семирічна сестра це робить. Ви зараз такі, це нормально, дитина просто вивчає своє тіло. Да, якщо ти просто знімаєш себе на телефон, вивчаєш своє тіло. Але коли ти це робиш під музику, це вже, блядь, перформанс. Це вже робота як-не-як. Мені мама моя дуже подобається, вона мені зараз каже, доця, я тебе і так пишаюсь, ти у нас в сім'ї сама успішна. І я така, почекай. Почекай.